Так, а де ж наш піренефороз? Да? Ось наш піренефороз, колеги. Видно всім, бачу, напевне. Піренефороз. Піренефороз 2, ось бачите. Піренефороз. Ну, Патрас взагалі це такий сорт у ДСВ, що яка у вас фантазія є, або фантазія вашого агроконсультанта, таку він і видумає хворобу. Тут можна і піренефороз, ну, правда, септоріоз не видумаєш, бо там видно пустули. Але по великому рахунку, бачите, він такий мершаво грязний. Да? Ну, от давайте по-іншому сказати, що він такий красивий, дуже красивий, та ні. Ну таке воно, бачите, вже цвітіння, да? Бачите, цвітіння пішло. За цвітіння я казав, треба обробляти. Але ми сьогодні за піренефороз, колеги. Ось вириваю листочок. Ну, блін, пожертвував листочком, ну нічого, я думаю, бачите, це Патрас. Оце у нього така реакція на холодовий стрес. А тепер зараз розповім. Доброго дня, шановні українські аграрії, я за піренефороз, знову за піренефороз. Ви пам'ятаєте, що хто слідкує за моїм блогом, ми відправляли на аналіз в лабораторію Альфи і Мікробіолаба. Мікробіолаба результату ще не отримав, а від Альфи отримав. Ніфіга немає. Немає ніякого сраного піренефорозу, колеги. Розумієте? А вас дурять і намагаються і нас дурити, розповідати, що у нас піренефороз. Ну, знаєте, коли пару роликів вийшло, вже люди не чіпляються до мене з піренефорозом. Тому що це великі гроші, знаєте, а ми працюємо виключно генериками ЛНЗ і Альфа. І, в принципі, цього вистачає вдосталь, щоб забезпечити нормальний врожай. Так що не виявилося ніяких піренефорозів, все прекрасно. Сказали, там альтернаріоза трохи є, ну то вже таке, нічого там з ним не буде, розумієте? Але перед тим, як почати чимось обробляти, ми рекомендуємо, по-перше, зв'язати з нами і піти з нами на агросупровід, щоб у вас було менше головної болі, розумієте, на протязі року. Тому що ми супроводжуємо рік вас, цілий сезон, щоб ви були ефективними, щоб у вас було все добре. А потім, друге, здаємо аналіз в лабораторію, розумієте? Альфи, не альфи, мікробіолаба, різниці немає куди. Але спочатку визначаємо, що це за хвороба. А не, знаєте, спочатку вносимо хімію, бо якийсь менеджер щось придумав, щось сказав, тому що в них план стоїть по продажах того препарата. І запрошуємо до співпраці з компанією InterAgroLab. Колеги, change or die. Успіхів вам!